Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Новий день і ділюся з вами моїм новим меню. Хочу ще раз зауважити, що у мене не дієта, а правильне збалансоване харчування, правильний підбір білків, жирів і вуглеводів згідно потреб нашого організму. А починаю я із приготування сніданку. У мене буде шоколадний вівсяномлинець із бананом. Ставлю одразу розігріватися сковорідку, додаю краплинку олії. Якщо у вас гарне антипригарне покриття, можна олією не змащувати. Мені знадобиться одне яйце, трішки його взбиваю. Додаю чайну ложку какао без вершка. У мене вийшло це три грама. Тоді додаю дві столові ложки молока два з половиною відсотки жирності. У мене це двадцять грам. А також одна столова ложка з вершком, це п'ятнадцять грам вівсяних висівок. І все ретельно перемішую. І додаю пів чайної ложки меду. Виливаю суміш на сковорідку і смажу на маленькому вогні під кришкою з двох сторін до готовності. А поки приготую начинку. Беру п'ятдесят грам сиру кисломолочного п'ять відсотків жирності. Додаю чайну ложку йогурту десять грам. Можна додати трішки ще, ще пів чайної ложки меду за бажанням. І нарізаю банан. У мене без шкірки він сто двадцять п'ять грам. Млинець підсмажився, ось такий він має вигляд. Половинку змащую нашою начинкою сирною, зверху викладаю нарізаний банан і другою половинкою закриваю.
Ось такий шоколадний млинець у мене вийшов. Я буду його разом з кавою на сніданок. Калорійність усієї страви триста вісімдесят чотири кілокалорії. Одразу включила духовку на сто вісімдесят градусів і обід і вечерю сьогодні буду я готувати у духовці. Почну із приготування вечері. Із фольги роблю уявну тарілочку, викладаю рибне філе, у мене філе мерлузи сто п'ятдесят грам. Солю, додаю спеції улюблені, нарізаю цибулю півкільцями і викладаю зверху на філе. двадцять грам йогурту, змішую зі спеціями, у мене італійські трави і сушений часник. І зверху обмащую рибку. Перекладаю на деко і поки відставляю в сторону. Я замаринувала дві гомілки у соєвому соусі, гірчиці французькій, додала трішки меду, і в мене вони постояли десь годинку. Загортаю тепер їх в фольгу і також кладу на деко, буду запікати. Дві гомілки – це на одну порцію. Сьогодні всі страви я вам показую на одну порцію. Ще є місце на декі, застеляю пергаментом і викладаю двісті грам кабачків, нарізаних кільцями. Підсолюю і відправляю у духовку запікатися до готовності. Для кабачків також підготувала нарізані помідори і сир. А поки приготуємо перший перекус. У мене буде салат із печерицями і фетою. Печериці можна запекти у духовці, я буду їх смажити на грилі. сто п'ятдесят грам печериць, перший перекус я готую на два дні. Змащую гриль олією і нарізаю печериці на шматочки.
Додаю чайну ложку оливкової олії, італійські трави, перемішую. І викладаю на розігрітий гриль. Усі рецептури страв, як завжди, будуть у описі під відео. Поки печериці смажаться, підготуємо наступні інгредієнти для салату. Цибулю нарізаю тонесенькими півкільцями і роз'єдную руками цибулю. Помідор нарізаю на величенькі кубики. Зелень також подрібнюю, у мене петрушка. сорок грам сиру фета нарізаю на кубики. Печериці мої підсмажились, додаю до салату і перемішую. Мої кабачки вже готові, вони е, м'якенькі, викладаю наверх порізані кільцями помідори і зверху потрошки викладаю натертого сиру, а також сиром посипаю рибку. І відправляю ще у духовку на п'ять хвилин, щоб розплавився сир. Салат перемішую, викладаю його на тарілку, підсолюю і зверху кладу сир фета порізаний. Ось такий перший перекус, калорійність однієї порції ви бачите на екрані. Мій обід і вечеря. До вечері ще сто п'ятдесят грам салату зі свіжих овочів. Калорійність вечері ви також бачите. А ось і моє меню на день калорійністю тисяча сто сорок сім кілокалорій. Ви не будете голодні і будете худнути.